Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усіма, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недугів, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови. І освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймаємо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сотворителю і творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись за цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячуються всі ці страви, окроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Пригадую, що завтра ми будемо мати літургію рано на 10 годину, оскільки завтра вихідний день, тому приходіть на святкову службу Божу, що якщо треба буде, вас покроплю, а зараз після освячення пасок в храмі я буду мирувати. Тому хто захоче до мировання, заходіть до храму. Ну і цілий тиждень маєте розпорядок тут на дошці оголошень. Прочитаєте. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Біля гробу Господнього.